Привіт, друзі! Це смішна, а інколи кринжова імпровізація з Арсеном Пучковим, де Арсен імпровізує з глядачами. Гарного перегляду. Е, пані, як вас звати?
Міла.
Міла. Е, дуже приємно, Міла. Міла, ви вже були на стендапі. Можете, будь ласка, розказати, що таке стендап, як ви це розумієте? І що сьогодні ми побачимо?
Стендап — це там, де не можна їсти і кричати, коли комік говорить. Це основне правило — їсти і кричати, так.
Там де не можна їсти?
Нам завжди казали не їсти і не кричати.
Ну, я... Да, я просто, а, я, я просто, а, а де ви? Де ви взагалі були на стендапі? Де вам забороняли? Вам забороняли їсти? Вам теж забороняли їсти? <laughs> Це якісь...
А я буду пити і їсти.
Це, можливо, був стендап в день Голодомору, але, типа... Ні, взагалі можна під час стендапу їсти, да, можете кушати, не слухайте, ні, можете, я дозволяю. Якщо що, скажете, Арсен мені дозволив їсти, тому всі бургери сюди. Ну. В цілому, що таке стендап, хто не знає, будуть виходити коміки, розповідати вам свої жарти, всі коміки професіонали, але дивіться, деякі коміки будуть сьогодні перевіряти свій новий матеріал, тобто ви його будете слухати першими. А є коміки, які будуть розповідати вже перевірені жарти. Тому сьогодні, можливо, буде або як смішно, або повна хуйня. Я не знаю, що ви. Кожен комік, ну, типу, сам пише свій матеріал. Е, якщо буде не смішно, що ви будете робити?
Пити? Да.
Пити?
Подружка каже пити.
Такий якийсь жарт про інцест, і ви такі... Ну, наступний.
Не
Добре, а якщо буде прям жахливий жарт, прям взагалі не смішний, будете якось на це реагувати?
Я не буду. Але хтось можливо.
Ви не будете. <laughs> Да, хтось може дати поїб... Ну, якщо Міла попросить, тому хлопці, хто, да, у кого є бажання. От ви, пан, виглядаєте дуже сильним. Мені здається, ви можете прям легко, да? Двоєчку. Знаєте, що таке двоєчка? Я просто не що таке двоєчка. Ну, а ви, а ви виглядаєте, ніби знаєте.
Я останній раз двоєчку в журналі там щоденнику там зустрічав. Так.
О, ну так завжди люди, які б'ють так і кажуть. Я, <laughs> я дуже скромний. Ну. Хочете поговорити? Як у вас настрій?
Прекрасно.
Супер! Це найкращий настрій, щоб його зіпсувати. Як вас звати?
Вадим.
Вадим. Супер, Вадим, у вас сьогодні побачення.
Як бачите.
У вас стіл пустий. Це так відбувається побачення?
А я повинен бути прям поляна накрита, да?
А я, якщо стіл пустий, я розумію, ви платите сьогодні.
Да.
Да? Вау! <laughs> Який джентльмен. Вадим, ви довго зустрічаєтесь разом?
Не так, щоб сильно.
Це скільки?
Ну, тижні два.
Вау, тижні два, тобто у вас все ще зароджується. Тобто ви досі пиздите один одному.
Отакий період.
Зловився.
Ага, вчора. Е, а чим ви займаєтесь?
Я ріелтор.
Люди, тут ріелтор. Двоєчку йому. І плюс ще одну, як п'ятдесят відсотків комісії, щоб... Ну давай, розповідай. Давай, оце правило, чому, чому платять люди, які знімають квартиру, а не ті, хто нанімають ріелтора.
Я не з того боку ріелтор, типу. Я беру комісію з власника. Якщо квартиру власника.
Все, я не з такого, я хороший ріелтор. <laughs> Да-да-да. Як тільки двоєчка появилася в студії, такий, ні, я хороший ріелтор. А ви десь вчитесь, вчитесь, да? Я чув, що багато в Києві хто вчаться, ще й беруть роботу ріелтора, щоб одразу вчитися набувати людей на майбутнє, готуватися. Так, а на кого вчитесь?
Ми з одного факультету з економічного Шевченка.
Ек... Ого, економічний Шевченка. Я взагалі з Запоріжжя, економічний Шевченка, це мажори чи так собі? Да, мажор, ну. А де було ваше перше побачення?
Секрет!
Він квартиру показував? Такі, ми або замутимо, або ти її знімеш. Або знімеш, і ми тут з тобою будемо трахатись. Ну, <laughs> отак. А ким працює ваша дівчина? Не дівчина, давайте. Чи ким ви працюєте? Я... Ким ви працюєте?
Ну, запитати у неї.
Так я в неї питаю, вона чомусь не хоче. А, це, це ти дівчата такі, в мене вже є хлопець, не лізь до мене. Я буду пиздіти тільки з ним. До кінця життя. Все, це кохання, чувак, ну, навіть не лізь. Так, добре, давайте вам оплески, клас, Вадим, оплески. Так, ви довго, як, як вас звати, пані?
Дар'я.
Дар'я, скільки ви в стосунках? Біль... Ага, це вже багато. Ну, три роки. Ну, три роки це секс раз в два тижні вже, да? Раз в місяць. Частіше, а з хлопцем. Пробачте, я. А, хорош. Ну, з такими вусами, звісно, кожен би поважаючий чоловік вам дав. Тому я... Добре, що я себе не поважаю. Да, усики пропуск в труселя. А в двоєчку. Це теж, теж хороший варіант. Давайте, розкажіть, що вам найбільше подобається вашому партнері і що не подобається. От по дві речі.
А, найбільше мені подобається, напевно, те, що він мене приймає такою, як я є, а найбільше не подобається дота.
Дота. Так, поаплодуйте жінки, у яких хлопець, чоловік грає в комп'ютерні ігри. Є такі? Ви, ви прям знайшли скарб. Тут просто всі інші чоловіки просто заробляють гроші, а ви знайшли собі дотіра. Це чудовий вибір, ну, цінуй її, бо, ну, можливо, це перша і остання твоя дівчина, ну, бо самі, самі розумієте, ну, все-таки дотір. А, а чим ви займаєтесь?
Я Ведуча свят для дітей.
Ведучі... Вау, у дітей є гроші, що ви ведете свята?
Хоча у батьків є, і батьки не шкодують грошей на своїх дітей.
Угу. А які формати ви робите для дітей?
До різного плану.
Є дитячий стриптіз? От. От іменно, що це таке? А що найдивніше ви робили з дітьми? <laughs> Я не знаю. Ну, можливо, там...
Це краще мене запитувати.
Що ви робили найгірше з дітьми?
Двоєчку.
Двоєчку, да. Е, а чим ви займаєтесь, пан?
Нічим.
Ви безробітні? А граєте тільки в доту. Чувак, одружуйся, ну. Бо це прям, ну, нонсенс, ну. Прикинь, можеш дати балу, двоєчка і не працюєш.
Тому вона зі мною.
Ага, а, такий, нам треба поговорити серйозно, так, як там двоєчка робиться. <laughs> Да. Як вас звати? Е, Каріна, дуже приємно, Каріна. Е, Каріна, е, чим ви займаєтесь по життю?
Працюю.
Яким саме?
А, адміністратор в ломбарді.
В ломбарді? Тобто ви от це забираєте золото у бідних людей, платите їм копійки і дивитесь в їх бідні очі, ну.
Да.
Да? <laughs> Ви так ще посміхаєтесь, да? А мені заєбісь.
Платять.
<laughs> Вам за це платять. І як вам подобається ваша робота?
Дуже.
Дуже. Ви прям кайфуєте, да? Коли приходить бідний батько, здає цепочку матері, <laughs> ну, щоб купити памперси дитині, і ви такий, клас, премія. <laughs> Ну. Так, а розкажіть, що найдорожче вам приносили?
Та золото, ну нічого цікавого. Багато золота.
Вас це не дивує, да, золото? А що найдивніше вам приносили? Золоті зуби, може.
Це не дивно.
Органи.
Дивно, коли вібратор.
Вібратор? Серйозно, приносили вібратор? І що сталося з ним далі?
Нічого, я не взяла.
Ви, ви викупили? Ну давайте, а скільки можна отримати гроші за вібратор?
Та ми не приймаємо таке.
Ви не приймаєте? А якщо дуже попросити? Ну.
Ну ви ж розумієте, все треба перевіряти. Я ж не буду перевіряти на робочому місці вібратор.
А зря. Я думаю, вам би, вам, вам би доплатили, <laughs> ну, якби ви перевіряли, ну. Я думаю, тут би половина людей скинулась і подивилась, як ви перевіряєте, ну, <laughs> вібратор. Так я його можу вдома перевірити? Е, так, ви, у вас немає пари, да?
Немає.
Немає. Е, а чому у вас немає хлопця? Або дівчини?
Ну, бо я з привітом.
Да? <laughs> Дуже чесно. Я думаю, якби ви були з привітом, ви б все-таки використали вібратор. <laughs> А так щось у вас в голові є. Ну.
Ні, я використовую.
Угу. <laughs> Тільки свій власний, да? <laughs> Так, а давайте, а якого хлопця ви шукаєте? Ну, взагалі, опишіть свого ідеального партнера, як ви його бачите.
Ну, щоб теж трошки з привітом.
Так, такий невеличкий, з батарейками, вібрує п'ять режимів.
Ні, щоб він на роботу ходив.
Для вас це з привітом, який на роботу ходить? Ну. Так, а розкажіть, чому ви з привітом? Що ви таке дивного робили? Що ви прям кажете, що ви з привітом?
Ну, слухайте, я так ніколи не знайду хлопця, як я буду розказувати, що я з привітом.
Ми нікому не скажемо. Можливо, хто, можливо, хтось вже хоче... Є хлопці з привітом? Є їбануті хлопці, є?
Та хоч один.
Хоч один. Ні, ну розповідайте, от що ви прям найшаленіше ви робили в житті? Я спитаю вашої подруги. Подруга, розкажіть, що ваша подруга робила найшаленіше в житті. Подруги знають.
Вступила в Мазда клуб.
Вступила в Мазда клуб? У вас є машина? Мазда? І у вас немає хлопця? Хлопці, ви їбались, ну. Тут дівчина в ломбарді працює з Маздою. Ну. Ти що? Ну. Ой-ой-ой, це так хлопці зажрались, да? Ну. Так, ну давайте просто три риси, які мають бути вашому ідеальному чоловіку. Ну давайте, перше, що приходить в голову, тут немає неправильних відповідей.
Гроші.
Бога, багатий.
Розумний.
Розумний. І пісюн? Короткий? Ні, і пісюн який?
Ну, десь такий.
<laughs> Хлопці, є хто? Що, там є? Да? Да? Меч?
Я менше показую.
Ви менше показували. Пробачте, це в мене амбіції, я по, по собі рівняю. Ну, отак, все. Так, якщо вдруг ви попали в ці параметри, підходьте до пані, <laughs> покатайтесь на Мазді. Ви... Ні?
Я не катаю чоловіків на Мазді.
А на чому ви їх катаєте?
Ем.
На качелях, підскажу, що на качелях. На емоційних качелях.
Я люблю, щоб мене катали.
Ви любите, щоб вас катали. Я можу вас покатати на вашій Мазді? Ні? Ну добре тоді. Так, давайте, оплески, оплески цьому столику, боже. Добрий вечір, як вас звати?
Дмитро.
Дмитро, ви такий сміливий, да? Хоч... Ні? Дмитро, вам є що розказати?
Та питайте, хто знає.
Питати, дойоб вас. <laughs> Дмитро, чим займаєтесь?
Продаю товар, менеджер з продажу.
Барига, да? Трохи барига. Добре, що саме продаєте?
Бахіли.
Бахіли? Не вібратори?
Ні.
Жаль. Ну, бахіли, ага. І що, дуже великий спрос на бахіли?
Великий?
Так, тільки бахіли.
Ні, ще шапочку.
І ще ша... Ну, ну.
Ви думаєте, я дебіл, бахіли, ну бахіли можна на голову надягти, і це шапочка.
Ні, буквально шапочка.
А, буквально шапочки.
Любого одноразово.
А як ви дійшли до такої роботи? Ви завжди хотіли продавати бахіли? Що ви в школі, хтось хоче такий, хоче бути космонавтом, хтось хоче бути міліціонером, і ти такий, хочу щось на ноги от продавати, там в лікарні, ну, битися з пилом. Так, розкажіть, як ви стали працювати бахільщиком?
Отримав медосвіту і пішов по стопам.
Щось ви неправильно розумієте медосвіту, ну. Знаєте, всі дивилися доктора Хауса, ви дивили, ви, ви дивилися і такі, а чому він без бахіл?
Ну, типу того, так.
Це я, це я займу цю нішу. Ви реально учились в меді, щоб продавати бахіли?
Ну, плани були інші, але.
Пла- Плани були стати нейрохірургом, але трішки проїбав. Ну, чуть-чуть прям не попав.
Чуть.
Во, і багато ви заробляєте на бахілах?
Достатньо.
Достатньо, це наскільки вібраторів можна купити?
А яка вартість?
Пані, яка вартість одного вібратора? Дуже важливе питання.
Стартова ціна. Десь півтори, дві.
Стартова, це базова комплектація. Це тільки вібрує, <laughs> без, без приколів. Десь півтори, півтори тисячі, скільки?
Штук сорок можна купити.
Ніхуя собі, да, прям, може, можете прям купити і зробити ванну і як Скрудж плавати. Ну.
А ниряти.
Ниряти, да.
Головне не подавитись.
Ну да, це правильно, правильно. Так, ви з дівчиною сьогодні?
Так.
Е, ви в стосунках?
Так.
Е, довго?
Так. <laughs> А що таке довго?
А чого ви задумались? Ну.
Я рахував.
І скільки разом?
Трохи більше півроку.
Тро- Трохи більше півроку. Так, друзі, півроку це багато в стосунках, як думаєте? Ну так, да, в стосунках з вібратором це багато, а... Ні, це достатньо. В наш час це достатньо. Ну, прям. Е, Як ви познайомились?
Е, Працювали на бахі.
Так, бухгалтер на бахілах, да? Ніхуя у вас бахільна мафія. Ну. А ким хочете, щоб працювали ваші діти? У- Упаковували бахіли?
Зна.
Ну.
Ні, вже є. Хто упаковує.
Вже є, ага. Добре. Може, ходили по хатам і продавали бахіли?
Та ні, на що вони треба? По лікарні.
Добре, добре. Так, давайте, Дмитро, таке до вас питання. Е, Можете описати свій ідеальний день?
Проснутись, продати бахіли.
Боже, я чомусь думаю, що ви бахільний збочинець. <laughs> Що ви берете цю, ба- по- знаєте, коробку бахіл, там вот это, типа, этот. І ви такі, у гулять так гулять. Ну.
А якщо в капсулах? М-м.
<laughs> А є бахіли ребристі, з вусиками для її задоволення?
Ні. Ребристі є, а для вусиків немає.
А які взагалі є види бахіл? Щоб ми всі були в курсі, якщо вдруг нам треба буде.
Поліетиленові, резинові, спанбондові.
Ага, а дерев'яні є?
М?
Дерев'яні бахіли.
На, ні.
А який ваш улюблений вид бахіл?
Поліетиленовий.
Скажіть, а можливо бахілами людину задушити?
Так.
Ви так впевнено це кажете? Такий, точно. А кол-, а колись була, була думка використати бахіл замість презерватива?
Ні.
А тепер є така думка?
Ні.
Я думаю, тепер у вас у всіх це зерно в голові. Якийсь момент ви побачите бахіл і такі, ну треба спробувати. Ну, вдруг сподобається. <laughs> Так, добре, о-, оплески Дмитру. Супер, супер.